Царстві Своєму. Пом'яни мене в Царстві Своєму. І нехай ці слова будуть єдиними словами, які потрібні мені для покаяння. За кров Твою, за кров Твою, за кров Твою. Ісус, дорогий Господь, давайте в серці сейчас представимо себе перед Христом Голгофським. Давайте скажемо Йому. Уявіть себе, що так ну, допустить, якщо можливо, нам бути присутнім при цьому розп'ятті. Якщо можливо, допустить, що ми бачили Його страждання. І все це Він робив тільки з одною метою, щоб я сьогодні мав прощення. Що я маю зробити для того, щоб розкаятися в своїх гріхах? Що я маю зробити, Боже, щоб прийняти Твою жертву? Господь, скажіть в серцях і в словах, я знаю, що я грішний,
Я знаю, що я грішний.
я каюсь
Я каюсь.
і відрікаюсь від всякого гріха.
Всякого
Ісус, прости мене. Стань моїм Господом і моїм Спасителем.
Стань моїм Господом і моїм Спасителем.
Допоможи мені прийняти це прощення гріхів
Допоможи мені прийняти це прощення гріхів
і з вірою іти за тобою до кінця. В ім'я Ісуса Христа.
в ім'я Ісуса Христа.
Гріх прощай, ад прощай.
Прощай.
Я йду за Ісусом Христом, як за своїм Господом і своїм Спасителем.
Йду за Ісусом Христом.
Я відрікаюсь від наркотика.
Відрікаюсь від наркотика.
Я відрікаюсь від алкоголя.
Я відрікаюсь від алкоголю.
Я відрікаюсь від табакокуріння.
Табаку.
Я відрікаюсь від порнографії, блуда. І визнаю Ісуса Христа єдиним Господом і єдиним Спасителем.
Ісуса Христа єдиним
Ісус, пом'яни мене в Царстві Своєму, як дитя, яке Ти зараз прощаєш.
Ісус, пом'яни мене в царстві
Я вірю, що з цього дня і з цієї хвилини нове життя в Ісусі Христі. Я являюсь новим творінням в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Господь, я молюсь зараз за моїх братів і за моїх сестер. Якщо хтось має потребу в молитві за зцілення або звільнення, ми з е, пастором Аллою готові помолитися за вас. Якщо у вас є на серці від чогось особисто відріктись, ми готові. Грайте, що, що можете. Любую, Сережа, не мовчи. Ми готові зараз помолитися за вас. І сьогоднішній день, він стане останнім днем, коли ви сперечалися з гріхом. Написано, де Дух Господній, там свобода. А де свобода, там Дух Господній, наоборот.
Амінь. Амінь.
Неможливо залишитися в Ісусі Христі і залишитися в гріхах. Христос для того, щоб привести нас до Бога. За що ви хочете, щоб ми молилися? За що?
Покаяться.
Ви ж тільки що каяли.
Нет, это мало.
Тоді повторяйте молитву покаяння. Ісцелення від чого?
Болезнь.
Від якої? Господь, в ім'я Ісуса Христа, я молюсь за цю людину. Во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа. Я молюсь за звільнення і зцілення від шизофренії. Я призиваю силу крові Ісуса і благодать на покаяння на цього чоловіка. В ім'я Ісуса Христа. Я нулюю всякий діагноз, який поставив сатана. Я провозглашаю життя замість смерті. Я провозглашаю силу і благодать свобода в Духі Святому в ім'я Ісуса Христа. Боже, в Твої руки довіряю цю людину і благословляю його до спасіння. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.